Всім мої вітання. Розповім вам, як я купив на якомусь сайті в інтернеті головку клапанів. В зборі з клапанами я її купував. R180 двигун. Рік я десь, мабуть, поїздив. Але ж я як купляв, то на склі і саму головку притирав, і клапани притирав. Було воно не притертим, пропускало бензин, заливав сюди. І сюди також з іншої сторони. Впускний, випускний клапан. Впускний ось більший, а випускний менший. Значить, десь рік я проїздив, застукали клапана. Я їх розібрав і, бачите, направляючі клапанів. Ось поломано. І вон там, можливо, видно. Вибито один всередині. І повірте мені на слово, розбитий і другий направляюча втулка клапана. Я не знаю, чому клапани обидвоє заклинивші були, я їх на силу вибив звідси. Ось такі запчастини нам продають китайці. Так що, можливо, хтось вірить, наприклад, що воно притерте буде, наприклад, головка або клапана, то я вам раджу. Після покупки притирайте це все самі. Кладіть на скло головку, ось так. Наждачна бумага, яку ви змочуєте, і притираєте. Ось такі у нас запчастини йдуть з Китаю. Я розповідав трактористу такому, знаєте, на пенсії вже він, за оцю проблему. Він був просто в шоці. Каже, я скільки пропрацював, каже, я не пам'ятаю, щоб направляючі втулки розбило взагалі. Він мені говорить, що, мабуть, у них центрації не було. А в мене таке передчуття, що тут якийсь сплав, чи якийсь чугуна, чи якогось металу тут сплав. Ну, воно крихке. Хто може в коментарях підсовітує, як витягнути тепер ці направляючі? <laughs> Чим, як спробувати.
Дякую за перегляд. Ставте лайки. І будьте готові до несподіванок, якщо у вас є мотоблок. На все добре.